Всім привіт! В цьому відео розглянемо сайт Odysee. В попередньому відео про дану платформу ми завершили на тому, що зареєструвалися на сайті і перейшли на ось таку вкладку. Тут потрібно ввести було своє ім'я, і після того, як я натиснув Claim Now, мені вибило помилку, тому що в мене не було ста підписників. Тепер у мене є трохи більше ста, і тому можна продовжити. В попередньому відео я сказав, що тут потрібно поставити посилання, але насправді це не так, тому що достатньо почитати, що тут пише. А пише тут наступне, що потрібно написати ім'я каналу на Odysee. Тому я написав ось таке ім'я, пробіли ставити не можна, видає помилку. Тому ставимо без пробілів, тут прапорець обов'язково. Вибираємо мову, натискаємо Claim Now. Це ми створюємо канал на Odysee. Тут я вибираю свій обліковий запис, вибираю ще раз, і тут можна почитати, що пише. Я натискаю «Дозволити». Можна почитати, що тут пише, хто не розуміє. Я, наприклад, собі перекладу для того, щоб точно знати, що тут пише. Ось тут йде синхронізація з моїм каналом, і потрібно почекати, доки завершиться синхронізація. Доволі небагато часу пройшло, і канал готовий. Потрібно було оновити сторінку для того, щоб відкрилось дане вікно. Я натискаю «Створити канал», і знову почалося переміщення. Пройшло трохи часу, і ось так тепер виглядає це вікно, я його знову оновив. І хоча тут пише нуль з сімдесяти дев'яти відео переміщено, якщо натиснути на себе, на свій канал, на назву його, то відкривається канал. Тут є відео, і тут є багато різних налаштувань, ними можна користуватися, їх можна проклацати, перевірити. Я насправді ще в цьому не розібрався, але хочу дещо вам сказати, щоб ви зрозуміли, що коли ви будете заливати відео на YouTube і у вас підключений Odysee, то автоматично відео на Odysee буде підтягуватися. Тобто заливаєте тільки на YouTube, а воно з'являється і на цьому сайті. Ось так це працює. Давайте подивимося, що там у мене в топі. В топі в мене нічого, тому що тут статистика тільки по переглядах на даному сайті. І відповідно вам будуть платити за те, що люди переглядають ваше відео саме на цьому сайті. Ось тут ваш заробіток, можна його подивитися. Гаманець. Ось так щось тут виглядає. Транзакцій, звісно, в мене ще не було. Хіба що одна. Це під час реєстрації мені заплатили. А це після того, як я перший раз зареєструвався на сайті і підтвердив свою пошту. Потім ці кошти можна буде виводити і якось там конвертувати, щоб виводити на карточку. В цьому я ще не розібрався, тому що грошей мало. Як буде побільше грошей, обов'язково зніму для вас це відео. Ось я оновив сторінку і мені знову прийшла якась виплата за нуль один.
Welcome to Odysee. Відповідно, можна знайти там якісь умови, за що платять, як отримувати гроші. Вся інформація є на самому сайті, служба підтримки і так далі. Наразі я дякую вам за перегляд. Обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.